Малина та кокос – це дуже цікаве поєднання. Поєднання кисло-солодкого – це завжди дуже смачно. Кисло-солодкі десерти гарно збуджують смакові рецептори. І саме таке поєднання я вирішила реалізувати у приготуванні чизкейку. Наперед забіжу та зізнаюсь, що це вийшло неймовірно смачно. Всім привіт! Тож давайте швидше готувати. Основу для чизкейку ми вже з вами приготували в минулому відео. Посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. В даний момент моя пісочна основа для чизкейку стабілізується в холодильнику. Тим часом давайте перейдемо до приготування цієї неймовірно смачної начинки для чизкейку. Та перше, що я хочу зробити, це приготувати хрумкий прошарок. Чесно кажучи, цей штрейзель з мигдалю та хрумкої вафлі як ніби імітація цукерок Рафаело. І без нього не може обійтись жоден кокосовий десерт, який я готую. Отже, горіх мигдаль я напередодні обсмажила на сковорідці на середньому вогні протягом 10 хвилин. Та тепер, коли мигдаль трішки охолов, подрібнюю його ножем на шматочки середнього розміру. Такі шматочки будуть гарно відчуватися у десерті. До речі, цей раз мигдаль я не очистила від шкірки, тому що у мигдаля шкірка зовсім не гірка і вона зовсім не псує смак десерту. Але для торта Рафаело я зазвичай очищую мигдаль. Наступне, що нам потрібно зробити, це розтопити білий шоколад. Я це роблю на водяній бані. Якщо у вас є мікрохвильовка, то можете скористатись нею. Буквально через хвилинку шоколад нагрівся та почав розтоплюватись. Перемішуємо шоколад лопаткою, щоб він розтоплювався рівномірно. Вода в моєму ковшику досить гаряча, тому мій шоколад розтопився дуже швидко. Хоча в шоколаді ще залишились шматочки, швиденько дістаю його з води та перемішую до однорідності. Перегрівати шоколад категорично не можна, бо він почне згортатися. До розтопленого шоколаду відважуємо потрібну кількість соняшникової олії та перемішуємо шоколад з олією лопаткою до однорідності. Вийшла у нас така шоколадна глазур. До шоколаду відважуємо потрібну кількість хрумкої вафлі та сюди ж додаємо подрібнений мигдаль. Перемішуємо отриману масу до однорідності. Таку хрумку вафлю можна придбати готову в кондитерському магазині, а можна приготувати її самостійно вдома. Це робиться дуже легко та швидко. А як це зробити, можна дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Отже, дістаємо з холодильника нашу пісочну основу для чизкейку та викладаємо на її дно штрейзель. Основу зі штрейзелем знову ставимо в холодильник на 20 хвилин. Шоколадна глазур від холоду затвердіє, та штрейзель від цього в десерті буде залишатися хрумким.
А поки основа для чизкейку знову в холодильнику, давайте приготуємо сирну начинку. Також в цей момент я вімкнула духовку на 130 градусів, а поки ми будемо готувати сирну начинку, духовка якраз встигне розігрітися. Всі інгредієнти для начинки мають бути кімнатної температури, тож я дістала все з холодильника десь за годину до приготування. Зазвичай у приготуванні чизкейку використовую сир жирністю 23%. Але цей раз частину цього сиру я замінила на кисломолочний сир жирністю 9%. Тоді десерт вийде менш жирний. До сиру відважуємо цукор. Сюди ж додаємо вершки 30%. Оскільки десерт має бути кокосовий, додаємо до інгредієнтів кокосову пасту. Також додаємо кукурудзяний крохмаль. Та що нам ще залишилось додати, це яйця. В даному випадку використовую яйця категорії С0. Та тепер перемішую сирну начинку занурювальним блендером до однорідності. Довго перемішувати не потрібно, щоб у сирній масі не з'явились зайві бульбашки повітря. Дістаємо основу для чизкейку з холодильника та переносимо в неї сирну начинку. Я хочу на готовий чизкейк зробити ще один прошарок, тому не виливаю сирну масу до самих країв. Залишаю доверху десь 3-4 мм. У мене трішки залишилось сирної маси, я її вилила у силіконові формочки та запекла їх разом з великим чизкейком. Отже, ставимо чизкейк уже розігріту до 130 градусів духовку випікатися. Чизкейк потрібно обов'язково випікати на водяній бані. Тоді під час випікання чизкейк не трісне. Під чизкейк я ставлю дечку, в яку наливаю кип'яток. Час випікання в моїй духовці 1 година 30 хвилин. Як же перевірити чизкейк на готовність? Якщо чизкейк ось так порухати, то по краям він буде мало рухомий, а посередині ніби живий. Може здатися, що він ще сирий, але все так і має бути. Готовий чизкейк після випікання залишаю у невімкненій духовці до повного охолодження. Ось так він тепер виглядає. Та тепер його потрібно поставити в холодильник для повної стабілізації на цілу ніч. А продовжила своє приготування вже на наступний день. Та перше, що я хочу зробити, це приготувати малинове конфі. Це в мене заморожене малинове пюре, яке я заготувала влітку. Воно в мене вже трішки розморозилось, та тепер ставлю ковшик з пюре на невеличкий вогонь. Нам потрібно пюре підігріти. Паралельно в кружечку відважую потрібну кількість цукру. До цукру додаємо пектин NH та перемішуємо цукор з пектином до однорідності. Коли пюре підігрілось до температури 40-50 градусів, всипаємо до нього дощиком суміш цукру та пектину. Перемішуємо вінчиком до однорідності. Коли в пюре додали весь цукор з пектином, ставимо ковшик з вмістом на невеличкий вогонь та, постійно помішуючи конфі вінчиком, чекаємо, поки воно закипить. Після цього уварюємо конфі 1 хвилину, теж постійно помішуючи його вінчиком. Після цього додаємо до конфі декілька крапель соку лимону. Це зробить конфі більш яскравого кольору. Конфі наше ще дуже гаряче, Тому залишаємо його в спокої, щоб воно трішки охололо. А коли конфі охололо до температури 50 градусів, дістаємо з холодильника наш чизкейк. Викладаємо на чизкейк малинове конфі та розподіляємо його лопаткою рівномірним шаром. Також хочу вам нагадати за наш новий YouTube канал Смачного, де я готую дуже смачні та цікаві страви, які можна готувати як до святкового столу, так і просто до вечері. Та телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись, посилання можна знайти в описанні під відео. Ставимо наш десерт в холодильник на 1 годину, щоб конфі на чизкейку повністю охололо та стабілізувалось. Пройшов час, та що нам ще залишилось, це зняти з чизкейка кільце. Це, чесно кажучи, не дуже легке завдання. Спочатку знімаємо з чизкейку дно з пергаменту та фольги та викладаю його на гарну дощечку. А для того, щоб кільце відійшло від пісочної основи, обгортаю кільце мокрим теплим рушником. Від тепла масло в пісочній основі стане м'яким та кільце буде легше знімати. Залишаю свій чизкейк ось так на 5 хвилин. Після цього чизкейк потрібно поставити на якусь підставку, меншу по діаметру чизкейка. Я взяла кільце діаметром 16 см та обережно помаленьку стягую кільце на чизкейку донизу. І вуаля, мій чизкейк нарешті звільнений. Мабуть, я трішки поспішила і пошкодила свою основу. В одному місці відвалився куточок, але це не проблема. Я його знову приліпила на своє місце і пригладила шпателем. Знову поставила чизкейк в холодильник на 20 хвилин. Після цього можна нарешті куштувати наш смачнючий чизкейк. Нарізати чизкейк потрібно гострим та гарячим ножем. Вау, це неймовірна краса! Всі шари чизкейку такі красиві та рівненькі. А яка гарна пісочна основа, вона рівненька та однакової товщини зі всіх сторін. Я дуже задоволена своїм результатом. А на смак це неймовірна насолода. Чизкейк вийшов такий ніжний з кокосовим присмаком. Кисленька малинка гарно підкреслює солод та смак чизкейку. А родзинка чизкейку – це хрумкий прошарок з горіхів та вафельної крихти. Всі складові чизкейку гарно поєднались між собою. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок з відміткою «Усі», щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. До зустрічі в наступному відео. Чекаю ваших вражень в коментарях. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою.